У цьому епізоді «Несеться» ми вимушені говорити про черговий випадок розстрілу, ймовірно, українських військовополонених. Відео із дрону, де зафіксовано злочин, опублікували військові з бригади «Азов». Їм також вдалося взяти в полон російського військового з групи, що причетна до розстрілу. Він розповів про цей та подібні випадки вбивства українців. Тож, що відомо про цей випадок та як розстріл пояснив росіянин, розкажу далі у «Несеться». Отже, на відео троє, ймовірно, українських військових один за одним виходять із бліндажу без зброї і з піднятими руками. І їх майже одразу розстрілюють двоє чоловіків. Як стверджують азовці, це сталося у населеному пункті Нью-Йорк на Донеччині. Це далеко не перший подібний випадок, який фіксує українська аеророзвідка. Тут особливість в тому, що військові Азову разом з сорок дев'ятим окремим штурмовим батальйоном взяли в полон росіянина з групи, яка розстріляла українських військовополонених у Нью-Йорку. Чоловіка звати В'ячеслав Ділягін, йому сорок вісім років, служить в батальйоні «Шторм». Пішов воювати за повісткою. Його групі з шести чоловік був наказ штурмувати Нью-Йорк. Коли вони опинилися в населеному пункті, побачили наступну картину – вражену російську техніку та вбитих побратимів. Також він каже, п'ятдесят військових з їхнього підрозділу вже вважалися зниклими безвісти. Ділягін каже, вони взяли вогневу точку, де і перебували троє українських бійців.
Старший связался с командованием. Вот. Ему по рации было передано, что с пленными возиться некогда, пленных никого не брать, дали команду расстрелять.
Група росіян потрапила під мінометний вогонь та атаку еф пі ві-дронів. З групи вижив один Ділягін. Він здався в полон. І азовцям розповів, що неодноразово чув по рації накази про страту українських військових.
По рации говорят, взяли троих, вот, обнулить. Так же самое они поступают со своими. Если какая-то группа не хочет дальше вперед идти, значит, выписывается красная карточка.
На допиті полонений росіянин розповів, що особовий склад його підрозділу за час війни змінився тричі. Омбудсман Дмитро Лубінець відреагував на відео страти, написав, що надійшли листи до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста. Лубінець вимагає від міжнародної спільноти фіксувати порушення міжнародного гуманітарного права та Женевської конвенції про поводження з військовополоненими. Пам'ятаєте ще попередній випадок, коли першого жовтня росіяни розстріляли шістнадцятьох українських військовополонених на Покровському напрямку? Так от, Офіс генпрокурора знає, який підрозділ росіян може бути причетний до розстрілу. Також серед загиблих військові з двох підрозділів зе ес у і попередньо відомі також їхні імена. Але поки цю інформацію уточнюють. Страти військовополонених – це військовий злочин. Нині офіційно відомо про дев'яносто три подібних страти на полі бою. Також слідчі мають більше семи сотень підозрюваних. Це все військові російської армії.
Вироки отримали більше ста п'ятдесяти окупантів. Про це розповіли в Офісі Генпрокурора. Ставлення росіян до українських військовополонених погіршилося з листопада минулого року, і вісімдесят відсотків страт відбулися цього року. Такі дані озвучили в Офісі Генпрокурора. Що ж, ми уважно ставимося до усіх випадків страт наших військових і постійно розповідаємо вам про них. Слідкуємо, як розслідуються ці справи, тож підписуйтеся на канал, щоб не пропускати важливої інформації.